Добрий день! Сьогодні у нас 4 липня і ми робимо міжрядку ось таким модним культиватором, дуже класний на баштані. Це він уже тут робить другий раз цим культиватором, і два рази ми проходили іншими лапами. Все отак воно йде. Працюємо повним ходом, міжрядку робимо і формування густоти. Ось виходить, де не робилось і пушиться, а ось так виглядає там, де вже зробили. І вроді ми проходили фрезою, яка ізмільчала все, а все рівно воно вже за тиждень, воно вже утряслась земля, уляглася, вже нема такої пиляки. І треба робити. Нагадую, що це динамічний прийом, він не тільки бореться з бур'яном, але й ми робимо як полупарову систему і зберігаємо вологу. Вологу зберігаємо за рахунок того, що пересушується у нас один верхній шар. Тобто 3-4 см ми ним жертвуємо заради того, що 10 сантиметрів там у нас знаходиться і зберігається волога. Що йдемо не швидко, потихоньку, але займаємося прополкою полем і виконуємо агротехнічні прийоми на баштані. Баштан без зрошення, сіялась 21 травня, сьогодні у мене 4 липня, і сходи я отримав на початку червня. Тобто тут вегетація десь місяць він вегетує, на нього нападали кліщі, прийшлось обрабатувати актарофітом, біопрепаратом. Біопрепарат цей вже був внесений три рази. Два рази по пів літра і один раз по 300 грамів. З обов'язковим прилипачом агроліп по 300 грам на гектар. Це отак.